Зараз маківка літа, почали стигнути плоди, а разом з тим проявляють свою активність шкодочинні мікроорганізми. На сьогодні склалися такі погодні умови, коли помірно тепло, але достатньо волого. Городники мають пильнувати. Це ідеальні умови для розвитку найбільш небезпечної хвороби картоплі і томатів, що може призвести до повної втрати врожаю – фітофторозу.
Якщо ми говоримо про захист цих культур від зазначеної хвороби, то слід розуміти, що інколи профілактичні обробки краще, ніж лікувальні, тому що ми попереджаємо розвиток хвороби і тим самим покращуємо якість продукції та збільшуємо врожай.
Захистити майбутній врожай популярних овочевих культур від захворювань допоможуть фунгіциди. У лінійці торгівельної марки «Аптека садівника» з'явився інноваційний препарат «Тройсет». Це системний фунгіцид, що дозволяє позбутися фітофторозу за появи перших симптомів.
Головна перевага в тому, що за рахунок трьом діючим речовинам, які є в цьому препараті, ми можемо ефективно боротися з хворобами не тільки фітофтороз, але і альтернаріоз та інші хвороби, які мають місце з'являтися при несприятливих погодних умовах для росту рослин, а знову ж таки сприятливих умовах для розвитку хвороби.
Отже, не потрібно використовувати декілька препаратів під час оприскування. Ще однією вагомою перевагою препарату Тройсет є вміст у комбінації диметоморфу, відомого своєю здатністю долати різні штами фітофторозу, які є стійкими до інших компонентів. Окрім цього, він зупиняє утворення та розповсюдження збудників хвороб.
Особливістю препарату Тройсет є те, що він ефективно діє протягом тривалого періоду, він не змивається вологою, водою, дощами і ще навіть можна його використовувати під час зрошення. Тобто для цього необхідно внести препарат, витримати певний час, зазвичай це три-чотири години, і відповідно поливати городину.
Якщо ви помітили на стеблах темні смуги, а на листках бурі плями, не зволікайте, негайно оприскайте овочеві культури фунгіцидом.
Для того, щоб обробити томати препаратом Тройсет, нам необхідно приготувати робочий розчин. Для цього ми беремо оприскувач, куди на одну третину заповнюємо його водою. Виробник рекомендує використовувати робочий розчин препарату Тройсет з розрахунку двадцять п'ять грамів на три-п'ять літрів води. В нашому випадку ми помітили поодинокі випадки розвитку фітофторозу, тому ми будемо готувати робочий розчин на п'ять літрів води. Ефективним перевіреним способом для приготування рівномірного розчину є струшування у, відповідно, в оприскувачі. Гранули мають повністю розчинитися у воді. І доливаємо воду до необхідного об'єму.
Недостатньо провести обробку лише заражених рослин. Якщо прогавити момент, спори збуднику фітофторозу швидко перекинуться на плоди та інші пасльонові.
В залежності від розвитку хвороби, якщо в разі профілактичної дії, то цю обробку можна проводити кожні там дванадцять-чотирнадцять днів. Якщо ми бачимо загрозу в розвитку хвороби чи найменші прояви її, то зазвичай це через вісім-десять днів ми маємо проводити обробку зазначеним препаратом для ефективного захисту рослин.
За сезон таких обробок можна провести максимум чотири. Але сподіваємося, що ви вчасно помітите симптоми захворювання на томатах та картоплі і вже після першої обробки зупините розповсюдження. Аптека садівника має ефективний засіб на всі випадки садового життя.